Вітання всім! З вами Яна. Наступив час проходити четверте опитування, тема якого депозити. Починаємо. Перше запитання. Які фінансові установи, крім банків, можуть залучати депозити від населення? Страхові компанії, кредитні спілки, ломбарди чи лізингові компанії? В страховій компанії я знаю, що є щось по типу депозиту, як накопичувальний рахунок. Спробуємо обрати цей варіант. Неправда, насправді кредитні спілки. Друге запитання. Ви розмістили 30 тисяч гривень на депозит у банку, процентна ставка за яким становить 10% річних. Яка сума буде на вашому депозитному рахунку, якщо вклад оформлений на 2 роки? Треба порахувати, яка сума буде до повернення після завершення депозиту. Відкриваю свій калькулятор і рахуємо, скільки складатиме 10% від 30 тисяч гривень. Це 3 тисячі гривень. І після цього від 3 тисяч гривень ми віднімаємо 19,5% річних. Ця сума складе 585 гривень, тобто чистий дохід складатиме 2415 гривень. Це на рік. А якщо порахувати за 2 роки, то це виходить, що ця сума 2415 гривень виплачується до 30 тисяч, і за другий рік відсотки вже нараховуються на суму 32 415 гривень. Тепер рахую дохід за другий рік використання депозиту. Це має сума скласти 3241 гривня 50 копійок без податку. І тепер маю порахувати податок від цієї другої нарахованої суми, бо списуватися оподаткування буде лише з доходу за поточний рік. Єдиний нюанс, що за другий рік використання депозиту сума оподаткування вже буде військовий збір не 1,5, а 5%, того віднімаємо 23% річних за другу суму доходу. І у нас виходить щось в районі 34 900, 34 830 гривень у нас буде точна сума, а дохід вкладника 4830 гривень. І це правильно пораховані відсотки. Продовжуємо. Третє запитання. Яка з перелічених тез описує строкові депозити? Вклад можна отримати до завершення дії депозитного договору. Вклад можна отримати лише після завершення терміну депозиту, якщо інше не передбачене договором. Процентна ставка за таким депозитом нижча, ніж за депозитами на вимогу. Чи цей вид депозитів не гарантується фондом гарантування вкладів фізичних осіб? Строкові депозити вклад можна отримати лише після завершення терміну депозиту, якщо інше не передбачене договором. І це правильна відповідь. Четверте. Чи поширюються гарантії фонду гарантування вкладів на кошти фізичних осіб, розміщені на поточних рахунках?
Податок на доходи фізичної особи, а 1,5% військовий збір. З нарахованих відсотків за депозитами стягується 18% податку на доходи фізичних осіб, чи стягується лише військовий збір в 1,5%, чи доходи з депозитів не оподатковуються? Оподатковуються по повній програмі. 19,5% з нас списуються. Шосте запитання. За допомогою правила 72 визначіть, через скільки років ваші кошти, розміщені на депозиті, зростуть вдвічі, якщо ви оформлювали вклад під 18% річних. Треба знати, що таке правило 72, того пошукаємо його. Правило 72 означає, що можна порахувати час, необхідний для подвоєння наших інвестицій. Для цього число 72 потрібно поділити на процентну ставку за моїм вкладом. Отриманий результат – кількість років, що потрібна, щоб ваш вклад збільшився вдвічі. Добре, маємо порахувати. Ділимо 72 на 18% річних і виходить приблизно 4 роки. Це правильна відповідь. Продовжуємо. Сьоме запитання. Що передбачає капіталізація відсотків за депозитом? Що процентна ставка за депозитом збільшується удвічі, що проценти доходу за депозитом, нараховані за попередній місяць, додаються до основної суми депозиту, чи процентна ставка за депозитом зросте, якщо договір буде пролонгований, чи нарахування відсотків відбувається за індивідуальним принципом. Капіталізація, коли відсотки додаються до основної суми депозиту. Це друга відповідь. Це правильна відповідь. Продовжуємо. Восьме запитання. Горпинка відкрила депозит на 10 тисяч гривень під 10% річних із капіталізацією відсотків. За умовами договору відсотки нараховуються один раз на півроку і будуть виплачені після завершення терміну дії депозиту. Яка сума без врахування податків буде на рахунку Горпинки, якщо депозит оформлений на один рік? Оскільки відсотки нараховуються раз на півроку, з нарахованої суми зразу списується оподаткування. Зараз порахуємо. Будемо рахувати, напевно, по 19,5% податки. Від 10 тисяч гривень 10% на рік складе 1000 гривень, за півроку нам нарахують 500 гривень. Від 500 гривень віднімаємо 19,5% річних, Це сума складе 97 гривень 50 копійок у нас вирахують податку, чиста сума доходу 402 гривні 50 копійок. Оскільки в нас капіталізація, то за наступні півроку відсотки нараховуються вже на суму в 10 402 гривні. Додаємо 5% за ті півроку, виходить 520 гривень у нас буде прибутку. Від цих 520 гривень, які нарахували нам за 6 місяців, також віднімається сума податку. Перевіряємо, які у нас є варіанти відповіді. Ой, я лишнє рахувала, має бути без вирахування податків. То це вийде десь 11 тисяч 25 гривень. Перевіряю себе. Якщо до 10 тисяч гривень додають в нас 10% річних, то це виходить 11 тисяч 25 гривень рівно. Це і є правильна відповідь. Наступне запитання. Дев'яте. Як називається установа в Україні, що виконує спеціальні функції у сфері гарантування вкладів фізичних осіб та виведення неплатоспроможних банків з ринку? Це Страховий фонд депозитів України, Міністерство фінансів, Фонд гарантування вкладів фізичних осіб чи Національний банк України. Відповідь очевидна – Фонд гарантування вкладів фізичних осіб. Десяте. Яка максимальна сума відшкодування коштів вкладникам, залучених банківською установою у громадянина України у разі неплатоспроможності банку? Це ми вже знаємо, це нам траплялося, 100% гарантія на час дії воєнного стану і 3 місяці після його припинення. Потім гарантована сума становитиме 600 тисяч гривень. І лишилися неправильні відповіді 200 тисяч, 600 тисяч чи 50% гарантія на час дії воєнного стану. Єдина правильна відповідь вже відмічена, це 100% гарантія на час дії воєнного стану і 3 місяці після нього. 11-те запитання. Податки стягуються з початкової суми вкладу, з отриманого доходу від нарахування відсотків чи з усього вкладу та нарахованих відсотків. Тільки з отриманого доходу стягується у нас відсоткова ставка. 12-те запитання. Який із перелічених вкладів не гарантується фондом гарантування вкладів фізичних осіб? Доларовий, гривневий депозит, депозит у банківських металах чи депозит у євро? Таке запитання нам також траплялося. Фонд гарантування вкладів не гарантує вклад у банківських металах. 13-те запитання. Чи можуть бути відшкодовані банківські вклади, розмір яких перевищує максимально гарантовану суму Фондом гарантування вкладів фізичних осіб у випадку визнання банку неплатоспроможним? Варіанти: ні. Виплачується лише гарантована сума відшкодування. Ні. В цьому випадку вклад буде відшкодований лише частково. Так, така ймовірність існує, якщо вкладники заявлять про свої кредиторські вимоги.
14. У вас відкриті два депозитні рахунки. На першому строковому депозиті розміщено 150 тисяч гривень з урахуванням нарахованих відсотків, а на другому – металевий депозит у золоті на суму 100 тисяч гривень. Яку суму відшкодувань ви отримаєте від фонду гарантування вкладів у разі неплатоспроможності банку? Звичайно, 150 тисяч гривень, бо в золоті не гарантується вклад. 15. Який із перелічених вкладів відшкодовуватиметься Фондом гарантування вкладів фізичних осіб? Строковий депозит із правом дострокового розірвання договору банківського вкладу, вклад у банківських металах, вклад, підтверджений ощадним сертифікатом, чи вклад у філії іноземного банку. Строковий депозит гарантується, він нам і повернеться. 16. Комерційні банки, як правило, встановлюють найвищу відсоткову ставку на гривневі, валютні, металеві депозити. Очевидно, гривневі. 17. Яке з перелічених тверджень про систему гарантування вкладів в Україні правильне? Участь банків у фонді гарантування вкладів є обов'язковою. Виплата коштів за депозитами, включаючи нараховані відсотки, відбувається в розмірі загальної суми вкладів та не перевищує ліміт, визначений Фондом гарантування вкладів. Вклади у кредитних спілках не гарантуються Фондом гарантування вкладів. Чи всі твердження правильні? Усі твердження правильні. Продовжуємо. 18. За яких умов процентна ставка за депозитом може змінитися? Під час автопролонгації депозит може бути пролонгований за ставкою, що відрізняється від тієї, що була на момент укладення з початкового договору, за ставкою, що діятиме під час пролонгації. У разі оформлення валютного депозиту, під час поповнення вкладу чи під час виплати нарахованих відсотків за депозитом. Може змінитися відсоткова ставка. Думаю, що під час автопролонгації, тобто автопродовження, депозит може бути продовжений за ставкою, що відрізняється. І це правильна відповідь. 19. У якому з перелічених випадків відсоткові ставки будуть найвищими? Депозит на вимогу, строковий депозит із правом дострокового розірвання чи строковий депозит без права дострокового розірвання? Очевидно, третій варіант правильний, без права дострокового розірвання буде мати найвищу відсоткову ставку. І останнє запитання. 20. Який документ банк зобов'язаний надати для ознайомлення вкладнику під час оформлення договору банківського вкладу? Довідка про систему гарантування вкладів фізичних осіб, статут банківської установи, документ, де зафіксована цінова політика. Звичайно, про систему гарантування вкладів це обов'язково, решта на вимогу. Результат тесту 19 відповідей правильних, мені це дуже приємно. Зараз перевірю, яка стаття мені рекомендується, буду її читати, і закликаю вас проходити цей тест. А зараз дякую за увагу і до наступних зустрічей!